Продовжуємо говорити про подолання стресу. Ізраїльські психологи розробили інноваційні протоколи стосовно подолання стресу. Вони містять в собі прості техніки, які на перший погляд можуть здатися досить примітивними, але вони можуть бути гарними та ефективними у подоланні власного стресу. Першочергово відновіть дихання, дихання по квадрату або просто уповільнене дихання допоможе вам стабілізуватися, а також повернутися до реальності. Також використовуйте техніку вогонь та квітка. Уявіть найпрекраснішу квітку і дуже-дуже повільно вдихніть її аромат, а потім задуйте уявну свічку. Друге. Не забувайте про питний режим. Склянка води, випита маленькими ковточками, допоможе вам повернутися у своє тіло, повернути стан стабільності і трошки перезавантажити нервову систему. Якщо немає води поряд, то можна просто робити такі рухи, наче ви ковтаєте. Третє. Порахуйте від двадцяти до нуля. Це теж допоможе вам повернутися до стабільності. Використовуйте техніку чотири п'ять три. Знайдіть п'ять предметів різного кольору, потім знайдіть чотири самих великих предмети навколо вас, а потім три самі маленькі. Це допоможе вам уникнути тунельного зору і потрошку подолати стрес. Також можна е, знайти різні на дотик поверхні. Торкніться стільця, стіни або підлоги. Це допоможе вам повернути контакт з вашим тілом. Подивіться на температурний режим. В приміщенні холодно чи жарко. Комфортна вам ця температура чи ні. Можна закутатися в ковдру або, навпаки, відчинити вікно. Щоб повернути собі стабільність, можна притулитися до стіни. Це дасть відчуття захисту та безпеки. І одна ще з найулюбленіших моїх вправ – це вправа метелик. Схрещуємо руки на груді і починаємо стукати по плечах. Це допоможе вам перезавантажити нервову систему і поверне відчуття спокою. Також можна а, використовувати будь-які техніки, які вам допомагають. Можна мугикати якусь мелодію, співати пісні, е, щось згадувати, залучити до цього будь-який творчий процес або все, що ви можете зараз використовувати. Також не забувайте про звичайне життя. А який би стрес не був зараз, за будь-якою темрявою обов'язково настане світло. Живіть кожної хвилини, відчувайте її і проживайте. Зараз головне – стати експертом у власному стресі, використовувати будь-які доступні вам засоби. І нехай вони стануть вам допоміжними у подоланні вашого стресу та відновленні вашого ментального здоров'я. Бережіть себе та інших.